Продукти на наші пасочки. Окроплюються всякі всі працівники в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови окроплення водиці свяченої, тісто на випікання пасочок і всякої здоби окроплення, благослови, Господи, на освячення і на зцілення, і на здоров'я. Подай, Господи, милість всім, що моляться, що працюють, що будуть споживати. Здоров'я і захист подай, Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого, і Духа. Амінь.
О,
І ще трошки.
Ще три, от во наступний, наступний. Софійка.
ближче до неї.
Бачиш, що це вона? О.
О, людські. О, то я розумію. Ура!
Прибирання, прибирання.
Тепер жовтенько. Тут, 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 отут. Все, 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 все.
О,
Молодець! Давай ще, давай ще. Отут, отут.
Гарно.
Так, і жовтенько теж.
А чого ви жовтенький покотували?
Дивися, гарно. Давай, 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 бери. Давай ще.
Благословен Бог наш завжди, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
З ранковим сонцем борошно У миску сипалось з любов'ю жовтки, цукор і молоко, місили паску ми з тобою, і усміхався білий світ, долоні пахли миром, щастям, солдат скуштує на обід, благословенним Божим святом. Солдатська паска дасть хлопцям сили, солдатська паска, причастя й крила, солдатська паска запахне домом, а перемога радістю й сумом. Солдатська паска це воскресіння, солдатська паска, Боже спасіння, солдатська паска, правда і воля для України щаслива доля. Солдатська паска дасть хлопцям сили, солдатська паска, причастя й крила, солдатська паска запахне домом, а перемога радістю й сумом. Солдатська паска це воскресіння, солдатська паска, Боже спасіння, солдатська паска, правда і воля для України щаслива доля.
Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Слава святій єдиносущній, животворящій, нероздільній Тройці, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Владико святий, Отче Вседержителю, <clears throat> предвічний Боже, благослови, благоволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй.
Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Слава Україні!